Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка — габаритні ліхтарі. Дуже класні. Це виробництво Туреччина. Вони працюють від 12 від 24 вольт. У них неонова смуга така по периметру і от тут світловідбивач. Дуже класно вони світять. Ось такі ліхтарі. Їх розміри 105 мм. Ось так висота ліхтаря самого 45 мм, разом з кріпленням 65 мм, товщина 15 і монтажна відстань отворів від 25 до 45 мм. Кріплення тут одразу в комплекті, вони проклеєні. Ось такі проводи виходять, мідні. Ці ліхтарі сертифіковані. Ось така новинка. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.